Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Геть, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Сьогодні ми приймаємо участь у флешмобі, який присвячений нашій великій жінці, нашій перлині творчості України Лесі Українки. На превеликий жаль, ця жінка померла у віці 42 роки від туберкульозу.
Леся Українка кинула виклик туберкульозу, не давши хворобі зламати її дух і творчість. Сьогодні туберкульоз можна перемогти завдяки сучасним лікам, але її приклад учить нас боротися з будь-якими перешкодами з незламною силою.
Туберкульоз – це важка, важка інфекція, але нічого з тих пір, як Леся Українка пішла з життя, не змінилося в плані інфекції. Хворіють люди, хворіють діти, хворіють дорослі, і всі можуть захворіти на цю важку інфекційну хворобу. Боротьба з туберкульозом – це наша єдина мета, це наша боротьба, і ми повинні прикласти багато зусиль для того, щоб перемогти цю хворобу. Хочу, щоб всі мами, які народжують дітей, маленьких українців, не відмовлялися від щеплень і проводили щеплення від туберкульозу. Медичні працівники зроблять все для того, щоб, якщо поставлений діагноз туберкульоз, вилікувати людину. Для цього в нас є все. У нас є потужна медична система. Ми застосовуємо новітні медичні засоби, і треба тільки воля і впевненість в тому, що ми переможемо туберкульоз.